Ранковий ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Ми кажемо доброго ранку усім, хто приєднався до нас. Нагадуємо, сьогодні у нас двадцять п'яте лютого, середа. Це означає, що зовсім скоро закінчиться черговий робочий тиждень, а найважливіше – розпочнеться весна.
І все-таки, якщо ви вже сьогодні відчуваєте втому і вам хочете щось змінити, то у нас є цікава пропозиція. Ось, наприклад, замість обіду ви пройдіться вулицями рідного міста або села. Я переконана, Богдан, те, що ви побачите дуже багато цікавого, того, чого ви раніше навіть і не помічали. Ось, наприклад, в місті Івано-Франківську протягом місяця тривала громадська арт-інсталяція «Невидимі». Представництво Міжнародної організації з міграції спільно з благодійним фондом «Карітас» Івано-Франківської Української греко-католицької церкви та департаментом соцполітики Івано-Франківської обласної державної адміністрації презентували цю виставку. І ось сьогодні до нас завітав гість.
До нашої студії завітала сьогодні виконавчий директор благодійного фонду «Карітас» Української греко-католицької церкви пані Наталія Козакевич. Пані Наталія, доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Наталя, ми зрозуміли, що ця інсталяція повинна була привернути всіх громадян, принаймні Івано-Франківська, до тієї біди, яка торкається дуже багато сімей. Ми говоримо зараз про людей, які потрапляють в робоче рабство за кордоном. І знаєте, так дивно, що в наш час, двадцять перше століття, коли, здавалось би, стільки мобільних зв'язків є, що можна зателефонувати з будь-якої точки планети, раптом зникають люди, потрапляють в рабство. Ми знаємо, що благодійний фонд «Карітас», який брав активну участь в організації цієї інсталяції, що він не просто бере участь в таких акціях, але ви є ревним поборником прав людини. І ми хотіли би поговорити сьогодні про це, як ця як боротьба відбувається. Бо я знаю, що ви робите її не тільки на території України, але і за межами держави. Отже, яким чином люди можуть звертатися по допомогу до вашого фонду і отримувати її?
Дякую за запитання і за запрошення на вашу ранкову програму. Знаєте, справді, ця арт-інсталяція, напевно, в такі буремні для України часи, вона мала таке двояке значення, так? Незважаючи на події, які є на сході України, Ми намагалися не забувати до ті поточні проблеми, які існують в нашому суспільстві, і торгівля людьми – це одна із таких дуже серйозних проблем, яка на сьогоднішній день, ну, можна сказати, є непоборною. Так? І ця арт-інсталяція – це ідея колишнього потерпілого від торгівлі людьми, який, пройшовши успішну програму соціальної реабілітації, він інтегрувався в суспільство, він опанував нову професію, навчився робити меблі, і саме його ідея була підтримана Міжнародною організацією з міграції для того, щоб привернути увагу суспільства до цієї проблеми. сто двадцять фігур, які протягом місяця перебували в площі Міц-, на площі Міцкевича, це чисто символічне число, яке символізує сто двадцять тисяч постраждалих від торгівлі людьми, які отримали реінтеграційну допомогу, відколи вона існує, така програма Міжнародної організації з міграції. сто двадцять тисяч людей ідентифіковані як постраждалі від торгівлі людьми. Зважаючи на те, що злочин торгівлі людьми передбачає не тільки трудову експлуатацію, а ще й сексуальну, так, і змушування до порнографії, сурогатне материнство і так далі, і так далі, ми можемо констатувати той факт, що ця цифра є набагато більшою в реальному житті. І Карітас з дві тисячі четвертого року намагається вкласти свою лепту у вирішення цієї проблеми. Івано-Франківську в Карітасі з дві тисячі четвертого року працює консультаційний центр надання допомоги постраждалим від торгівлі людьми, в рамках якого впродовж цих років сто шістдесят і жінок, і чоловіків, і також дітей, як не, і стали клієнтами нашого центру, які повернулися
На рідну землю, так?
зі злочину торгівлі людьми на рідну землю. І тут разом з нашими соціальними працівниками, психологами, вони намагалися пройти тут це пекло, забути ті страхи, приниження і розпочати нове життя. За цей короткий час двох місяців цього року ми маємо двох клієнток знову, це дівчатка, яких були, були продані в сексуальне рабство. І це означає, що проблема торгівлі людьми, вона є актуальною. Ми бачимо на сьогоднішньому місці, так, дуже багато переселенців, які із сходу України, які також не мають роботи, і вони також є якоюсь цільовою групою, яка перебуває в уразливому становищі і можуть піддатися під вмовляння чи переконання тих людей, агентів, вербувальників, які, як то кажуть, не сплять, не дрімають і роблять свою чорну справу. І саме ця виставка арт-інсталяції «Невидимі» Можливо, вона мала на меті поінформувати громаду про такі небезпеки нелегального працевлаштування за кордоном, а також розповісти про те, яким чином можна легально працевлаштуватися, як звернути увагу на те, чи люди допома... <clears throat> ну, що пропонують, на яких засадах, чи пропонують якийсь нормальний трудовий контракт, як перевірити, чи ця фірма, чи ця людина, яка пропонує працю за кордоном, чи вона є офіційно зареєстрована, чи ні. Так? І такі нюанси наші працівники соціальні впродовж цього місяця проводили зустрічі і для безробітних, які перебувають на обліку в центрах зайнятих, розповідали про це, і студентами наших коледжів міста Івано-Франківська приводили на виховні години і розповідали про цю проблему. І ці от історії, які, бо деякі фігури мали е, е, історії, це історії реальних людей, які пережили жертви торгівлі людьми.
Людей.
І, напевно, вони, як ніхто, промовляють до цих людей, що перед тим, як сказати так, я поїду за кордон, бо там великі заробітні плати, там безхмарне життя, то треба десять разів подумати і тільки один раз відрізати, так, щоб не попастися до стільця цих людей.
Пані Наталія, от скажіть, будь ласка, зараз дійсно є велика кількість людей, які мають бажання виїхати на заробітки за кордон. На що їм в першу чергу потрібно звернути увагу, щоб не потрапити в тенета таких людей?
Ну, перш за все, що би я рекомендувала, це звернути увагу, бо дуже багато посередників, які займаються працевлаштуванням наших українських громадян за кордоном, вони говорять, що вони відкривають робочі візи, і громадяни мають знати, що без присутності в посольстві іноземної держави і без трудового контракту ніяку трудову робочу візу вони не можуть отримати. Тобто, якщо їм пропонують, що підприємець чи посередник самостійно відкриє робочу візу, це вже є обман. Так? Для того, щоб отримати робочу візу, необхідна фізична присутність людини в посольстві закордонної держави, куди він планує виїхати. Друге – контракт. Так? Передумовою для того, щоб відкрити робочу візу, має бути офіційний контракт з мокрою печаткою, навіть <clears throat> перекладений зрозумілою для клієнта мовою. Так? Не можна підписувати, бо в нас такі випадки були, коли приватний підприємець Івано-Франківську пропонував працевлаштування в Польщі, давав підписувати контракти польською мовою. Не всі люди розуміють, вони ставили свій підпис, а потім виявлялося, що зовсім інші умови праці, зовсім інша оплата. Люди замість восьмигодинного робочого часу працювали по шістнадцять-вісімнадцять годин в гарячих цехах, де смажили напівфабрикати із опіками, із маленькими заробітними платнями, потім повернулися додому.
Тобто трудовий контракт мусить бути написаний зрозумілою для людини мовою. Якщо він не розуміє іноземної мови, мусить бути перекладено і переклад його нотаріально засвідчений. Коли є контракт і робоча віза, ви маєте отримати дозвіл на тимчасове проживання в країні. Так? Тобто є якісь процедури, так, які потрібно дотримати. Якщо цих процедур немає, то людина вже повинна розуміти, що вона наражається на небезпеку. Бо перебування по гостьовій візі, по туристичній візі в іноземних країнах – це є злочин, якщо віза закінчується, і людина може бути навіть притягнута до кримінальної відповідальності за те, що вона порушила закони тієї країни, на, на території якої вона перебуває.
Так, пані Наталя, але ви розумієте, зараз в цій ситуації люди часом так уже зажаті і не знаходять ніякого виходу, що вони згідні на будь-яку роботу, при будь-яких умовах, тільки були б якісь кошти, які могли покривати хоча б комунальні витрати сім'ї.
Погоджуються.
І вони згоджуються на ці поїздки.
І тому стають жертвами. І в кінцевому результаті повертаються взагалі без коштів. Розумієте? Тому що дуже рідкісний варіант, коли, от, наприклад, люди ще навіть отримали заробітну плату. У більшості випадків, коли їх експлуатують і продають з метою наживи, ніхто про ні здоров'я, ні заробіток цих громадян не думає. Їх просто використовують як живу рабсилу, розумієте? І потім викачують із них все до того, до того часу, допоки ця людина може працювати фізично. Як тільки вони бачать, що вона не може, їй купляють квиток і без коштів повертають назад. І особливо, ну, якщо говорити, наприклад, колись ми говорили, що е, найбільшими країнами, де зазнають рабства, чи трудової експлуатації, чи сексуальної, були, наприклад, Польща, Італія, Іспанія, то на сьогоднішній день шістдесят відсотків жертв торгівлі людьми – це є жертви, які працювали в Росії. Зрозуміла мова, та? От на, до нас менталітет більш-менш такий споріднений, так?
Менталітет більш-менш.
Але люди, от як ви кажете, вони погоджуються, бо тут немає роботи, працюють, облаштовують будинки, доводять під нуля, до нуля будівництво, виконують замовлені роботи, а потім їх вивозять на вокзал, дають квиток і кажуть, за через півгодини вас тут не має бути. І такі випадки є. І це люди переважно в більшості сільське населення, де справді криза, де справді немає роботи, і люди в такому уразливому ситуації, вони потрапляють до рук таких торгівців людьми.
Пані Наталя, але я розумію, що благодійний фонд «Карітас» він не тільки інформує людей, так?
Так.
Тобто ви наштовхуєте довіряти, але перевіряти.
Перевіряти.
Але ви і допомагаєте, ви рятуєте людей. От яким чином, яким чином вас знаходять люди за кордоном? Чи ви їх навпаки знаходите?
Дивіться, є два випадки, так? Два варіанти, яким чином. Люди можуть звертатися до нас, бо ми, коли проводимо інформаційні різноманітні заходи, ми ще й стараємося Роздавати буклети, так, де є інформація про Карітас, які види допомоги, яким чином перевірити працедавців, які пропонують працевлаштування за кордоном. А друге, що Карітас є в мережі різних громадських організацій, членом мереж. Так? Наприклад, по Україні ми є членом Всеукраїнської коаліції громадських організацій, які працюють в галузі запобігання торгівлі людьми. По лінії Карітасу Інтернаціоналіс сформована своя мережа християнських організацій, КОАТНЕТ вона називається. І на кожних парафіях за кордоном є гарячі лінії цих людей. І вони можуть звертатися до священників, вони можуть звертатися, отримувати ці телефони. І потім є контакти Карітасу також зазначені, і мене як відповідальної особи, наприклад, в Карітасі Івано-Франківськ, і люди можуть контактувати до нас. Інше шлях потрапляння – це коли правоохоронці, так, які фіксують злочин торгівлі людьми за кордоном, звертаються чи до Міжнародної організації з міграції, чи до Карітасу України, і вже інформують про Карітас, і ми перенаправляємо тут людей до нас, а ми вже намагаємося обстежити, виявити потреби, так, і, і намагаємося допомогти. Перше, що потрібно, от, наприклад, навіть у, у цих двох останніх випадках, молоденькі дівчатка, вони проживають в неблагополучних сім'ях і потребують елементарного місця проживання. Так? І тут важливо, що Карітас, ну, виступає не тільки самий у ролі як надавача допомоги, а ми ще й гуртуємо до себе різні і державні установи, громадські організації, які працюють у сфері запобігання торгівлі людьми, і таким чином спільно надаємо. І я е, хочу, ну, на сьогоднішній день і подякувати Департаменту соціального захисту, так, який перебрав е, віднедавна функції національного координатора е, всього, що відбувається з протидії торгівлі людьми і надання допомоги постраждалим Івано-Франківській області, і е, обласному центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді, е, обласному центру соціально-психологічної допомоги у Верховині, бо такими спільними зусиллями ми можемо зі своєї допомоги надати матеріальну, фізичну, психологічну допомогу і також і тимчасово облаштувати місце перебування для того, щоб заховати цю людину від е, злочинців, так?
Соцполітики.
Бо нерідко і на них є тиск. Так? Карітас має добру практику співпраці з правоохоронними органами, коли ми наймаємо за кошти міжнародних організацій чи за кошти Карітасу адвокатів, які представляють і захищають постраждалих е, е, у судах, так? І, і тоді, якби також, окрім покарання за злочин торгівлі людьми, люди також можуть мати змогу отримувати Моральну компенсацію за моральну шкоду, за фізичну шкоду. Тобто такими спільними зусиллями, бо один Карітас, напевно, <laughs> не зможе все вирішити, але об'єднуючись, підтримуючи одне другого, так ми можемо допомагати. А це важливо, тому що важливо дати надію тій людині, яка пройшла через це пекло. І, знаєте, дуже багато людей зневірюються у цьому всьому. Вони втрачають зміст життя, так, і особливо, якщо це сексуальна експлуатація, так, для жінок це є важко змиритися з тим, чому це з нею сталося, чому вона потрапила, так, чим вона завинила. Такий комплекс вини перед самою собою, перед родичами, близькими, дітьми, і їй потрібно це допомогти. Чоловікам ще важче пережити усвідомлення того, що вони стали жертвою торгівлі людьми, бо він прекра... чоловік, він людина, голова сім'ї, так?
Голова сім'ї.
І визнати для нього чисто психологічно, що він став жертвою, також є важко, так? І, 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 і психологічно це перебути, так? А особливо ще й тоді, коли втрачене здоров'я, а особливо тоді, коли вдома є діти-інваліди, яким потрібно допомагати, а його не було півроку. От, наприклад, так в нас є вихід постраждалі в Іраку. Вони були по півроку, можна сказати, на каторжних роботах і повернулися з ні з чим, так, і, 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 і виходу немає. Так? Треба важливо не тільки якби допомагати матеріально, треба давати якусь, знаєте, можливість дальшого працевлаштування. Саме з цією метою, наприклад, Міжнародна організація з міграції і нас на, на сьогоднішній день двоє з наших клієнтів проходять бізнес-курси, які після закінчення яких вони можуть отримати, написати бізнес-проект і отримати кошти для відкриття якоїсь нової справи. Важливо допомагати і підтримувати цих людей.
Пані Наталя, ми хочемо вам сказати велике спасибі за ту вашу таку важку роботу, але дуже важливу роботу у наш час. Ну, нашим глядачам хочемо нагадати, що сьогодні у нас в гостях була виконавчий директор благодійного фонду «Карітас» Української греко-католицької церкви Наталія Козакевич. Дякуємо, пані Наталія.
Ну і хочемо всім нашим глядачам побажати, щоб вони потрапляли за кордон тільки як туристи. Так як це зробили наші кореспонденти, які побували в Хорватії і привезли з собою дуже багато цікавих вражень. Ми пропонуємо зараз теж вам подорож по Хорватії.